нуль третє двадцять четвертого року. Вітаю шановних українців, козаків і казачок, хто знайшов час заглянути і підписатися на мій канал. Сьогодні, розглядаючи питання віри, почнемо ось з чого. Хтось із українців рахує історію України з одинадцятитисячолітньої давнини, ось навіть камінь такий в Києві є. Хтось рахує історію України з семи з половиною тисячолітньої давнини, як написано на стінах Софії Київській. Хтось рахує історію України з двохтисячолітньої давнини від Різдва Христового. Але головне, що ми повинні усвідомити, що серед нас живуть зараз ті люди, що є нащадками тих далеких українців і українок. І якщо за дві тисячі років було багато різних подій, поразок і надбань на території України, то скільки ще різних подій було на теренах України, якщо ми додамо п'ять з половиною тисячі років історії або дев'ять тисяч років історії наших пращурів. Чи усвідомлюємо ми, який потенціал в дві тисячі двадцять четвертий рік передали нам наші пращури з батьківською любов'ю? І наша теперішня задача – знайти, поновити, примножити ці знання, знання, якими володіли наші пращури. Так от, розглядаючи питання віри, почнемо розгляд конфесій в Україні. Для розуміння цього питання, для порівняння візьмемо як приклад Росію. В Україні у дві тисячі двадцять першому році нараховувалось тридцять сім тисяч конфесій. Помацайте цю цифру. Це так, щоб добити себе і вас, прошу уявити таку картину. Кажуть, зараз в Україні знаходиться приблизно тридцять п'ять мільйонів українців. Це виходить в кожній тисячі людей свої вподобання, погляди на Бога, матеріальне середовище, на су-, суспільні відношення, на особистість і таке інше. Добре, що основних конфесій в Україні менше десяти. Православні приблизно шістдесят процентів населення, греко-католики і католики до п'ятнадцяти процентів населення, протестанти до п'ятнадцяти процентів населення. Може, я помилився в цифрах, але я хочу донести смисл, а не цифри. Ще які конфесії хотілося, на які б хотілося звернути увагу, це громада мусульман і громада юдеїв в Україні. Нагадаю, що ми вчимося розглядати плюси та мінуси будь-чого на користь Україні і українців. Йдемо далі. Наприклад, візьмемо Росію. Маючи територію у двадцять вісім разів більше за Україну, конфесій має в два рази менше. Основні конфесії такі: православні до шістдесяти процентів, протестанти і католики до п'ятнадцяти процентів, мусульмани до п'ятнадцяти процентів. Як бачимо, Московії В порівнянні з Україною багато мусульман. Тепер прошу подумайте. Україна в тридцять разів менше за Росію і має тридцять сім тисяч конфесій. Росія в тридцять разів більше за Україну і має тільки вісімнадцять тисяч конфесій. І чого це так? Чого це так, це тайна, яку ми викотимо на світ Божий, і допоможуть нам цьому Китай, який розкаже, чому Україна має назву саме Україна. Тому, хто не хоче чекати, пропоную знайти всі країни світу на букву У, прочитати про них. І якщо у вас виникнуть цікаві думки, напишіть нам. Нам буде всім цікаво це почитати. Далі нам допоможе розглядати це питання столиця України, місто Київ і тайна Десятинної церкви. А тепер розглянемо малюнок, який намальован з метою показати, які українці різні і чому деякі країни не хочуть об'єднання українців. Так от, на малюнку ми бачимо мапу України, зелений трикутник, гарну річку Дніпро і три мітки – міста Київ, Холодний Яр і Запорізька Січ. Тепер згадаємо, що ЗМІ нам тридцять років казали, що українці діляться по річці Дніпро на східних і західних, на тих, хто тяжіє до Московії і тих, хто тяжіє до Європи. А насправді нас, українців в Україні, чотири групи. Західна група раз, північна група два, південна група з Кримом три і умовна група «Центр» з Києвом, Холодним Яром і Запорізькою Січчю чотири. І чому це від нас скривали і що це означає, розглянемо в наступному відео. А поки хочу завершити розповідь про Золоту Ладу і тайну Києво-Печерської лаври. Вчені геологи в радянські часи, дослідив надра землі під Києво-Печерською лаврою, на великій глибині дійсно знайшли якийсь незрозумілий великий предмет. При спробах достатися до нього постійно зазнавали невдачу. То вода мішала, то ще якісь несприятливі умови виникали, то техніка підводила. І після декількох спроб були припинені, як не варті уваги. Мабуть, про цей предмет знали і московські церковники, які після розвалу Радянського Союзу зразу захватили нашу святу Києво-Печерську лавру більш ніж на двадцять років. Але і вони за двадцять років свого господарювання не дісталися того святого предмета, судячи з того, як тяжко і сумом церковники полишали нашу святиню. Ну, а я всіх щирих українців, козаків і козачок запрошую відвідувати, гуляти в цих гарних місцях, як колись гуляли тут наші пращури і просили ладу і долі собі, рідним і Україні.
І маю надію, якщо ми все зробимо так, як треба, по-людськи, наші пращури повернуть золоту ладу на її святе місце. І в нас на Печерських пагорбах буде два славетних знака символа. А поки буду завершувати, дякую за увагу. Кому сподобалось, запрошую підписуватись і ставити лайки. До наступної зустрічі!